Вітаю, шановні друзі, підписники і гості каналу. Сьогодні у відео розповім вам про незвичні або рідкісні першоцвіти у наших садах. Зараз весна, і у багатьох нас в садочках, на клумбах, квітниках квітують красиві весняні підсніжники, галантуси. Після підсніжників з'являються крокуси, і так поступово-поступово розпускаються, розквітають різні першоцвіти. А один із рідкісних гостей в наших садочках – це білоцвіт весняний. Дехто може його сплутати з підсніжниками, але це не підсніжник, це білоцвіт. Він відрізняється. Ось зараз вам покажу різницю. Підсніжник, ось така в нього квіточка розсічена. І білоцвіт, ось така в нього квіточка. Пройшов вчора ввечері дощик, то вони трошки такі у грязюці, але все одно він красивий. До речі, ця квітка занесена до Червоної книги України. І якщо хтось хоче написати, що я тут використовую червонокнижні квіти, десь пішов їх накопав, нарив, то це не так, тому що їх можна придбати в інтернет-магазинах, саме з Нідерландів. У нас розплідники деякі продають їх, тому їх можна купити і в нас в цибулинках. Все законно і легально. І я вважаю, що навпаки їх треба купляти і також розсаджувати, щоб вони у нас були. А якщо взяти щодо України, то дикий ареал проживання цих квітів – це захід України. Прикарпаття, Карпати, Закарпаття. Саме там білоцвіт можна зустріти у дикій природі. Тому, хто не знав про цю квіточку або плутає її з підсніжником, зверніть свою увагу і вже восени постарайтеся десь знайти цибулинки, придбати і посадити в себе в садочку. Знайомтесь, а це пушкінія. Теж одна із цибулинних рослин, яка не так часто зустрічається в наших садах. Зараз завдяки інтернет-магазинам, звісно, вона вже поширюється поступово, але так, щоб масово по селах, у садочках її вирощували, то, ну, принаймні не бачив. Але вже ж, звісно, зустрічається. Також рекомендую до посадки ось таку красиву цибулину квіточку ранньоквітучу, яка цвіте після підсніжників відразу ще до нарцисів. От, і її можна сміливо восени висаджувати, щоб вона навесні, наприкінці березня, на початку квітня тішила вас своїм розкішним цвітінням. Дивіться, яка вона пишна красуня. Є ось така, з такими ось рисочками дуже красивими. І є ще білий сорт.
Ось, у мене така одна, один кущик, саме ось білого кольору. А решта ось такі всі з блакитними рисочками. Дуже чудово і красиво виглядають вони у а, груповій посадці, ось у якості бордюру, наприклад. І поодиночні також або на альпійських гірках. Також рекомендую її висаджувати. Пушкінія. І наступна квіточка, яку ви бачите також, яка цвіте до цвітіння нарцисів, це проліска. Ну, не такий вже й рідкісний гість, але, наприклад, я не зустрічаю також в кожному садочку, як ті ж самі першоцвіти підсніжники. Проліски рідше, ніж їх зустрінеш, але все одно вони є. І ось така краса, яка також, вважаю, має бути у багатьох садочках українців. Наступна красива цибулинна квіточка, яка має бути також в наших садах, хіонодокса. Незвичайний і рідкісний гість у наших садах, родом з Туреччини і з району Середземномор'я, але ця квіточка чудово зимує у наших широтах, тому без проблем може перезимувати і навесні, ще до появи також нарцисів, разом із пушкінією, пролісками, білоцвітом, відразу після підсніжників вона зацвітає. Хіонодокса, вона є ось такого красивого рожевого кольору, вона є білого кольору. Ось подивіться, в неї квіти такі зірчасті у вигляді зірочки. І також вона є ось такого ніжного синього, такого блакитного чи навіть небесного кольору. Подивіться, яка краса. У каталозі написано, що вони виростають до двадцяти сантиметрів, але, можливо, вони перший рік зацвіли і не такі високі. Тому буду чекати і спостерігати, як вони зростатимуть і розвиватимуться надалі. Ось така в мене тут галявинка. Хіонодокс. Також рекомендовано до посадки. Ще одна цікава цибулинна квітка – камасія. Також дуже цікава рослина. Відноситься до родини лілієвих і з часом наростає великими кущами, використовується у квітниках як багаторічна рослина, багаторічна цибулинна квітка. Цвіте ось такими квіточками-зірочками маленькими. У різних відтінках є блакитні, є сині, є навіть рожеві. Ось синя.
Рослинки дуже гарно виглядатимуть у груповій посадці, якщо їх так насадити групками. З часом вони розростаються і буде ось такий красивий квітничок. Також буде гарно виглядати у рокаріях, в альпійських гірках, тому можна звернути на цю рослинку свою увагу. Зазвичай камасія зацвітає тоді, коли вже відцвітуть інші цибулинні квіти ранні, наприклад, нарциси, коли вже доцвітають пізні тюльпани, камасія якраз у цей час починає розцвітати. Тому вона може стати також і заміною таким квітам в одному квітнику. А ось у іншому квітнику камасія росте у мене у напівзатінку і росте вже тривалий час, десь років чотири. І ось таким чином вона наростає. Ось такий вже великий кущ. Тут можна її роздивитися більш детальніше. Ось самі ці квіточки у вигляді зірочки. Чимось навіть трохи схожі на лілії. Ось так вона виглядає з часом. Ну, не так вона тут багато цвіте, тому що росте у напівзатінку, майже у тіні навіть, але все одно розростається. Що ж, друзі, ось так поступово е, я знімав для вас цибулинні рослини, які е, можна посадити у своєму садочку. І тому рекомендую для посадки ось такі цибулинні рослини, які не завжди зустрінеш і не у всіх садочках. Тому вони вас тішитимуть своїм цвітінням і будуть виділятися у вашому квітнику, на ваших клумбах. Що ж, якщо це відео було цікаве і корисним для вас, пізнавальним, буду вам вдячний за вподобайку, за підписку. Також тисніть на дзвіночок, це сповіщатиме вас про вихід нового відео на каналі і, сподіваюсь, нової цікавої інформації для вас. Дякую!